За підсумками першого півріччя у бюджеті Чернігова профіцит – понад 165 мільйонів гривень. Додаткові надходження місто отримало, зокрема, завдяки змінам ставок оподаткування, а також зростанню цін на підакцизні товари.
Це податок на доходи фізичних осіб. По-перше, це збільшення ставки, по-друге, це також значне збільшення грошового забезпечення військовослужбовців. Також перевиконали ми надходження по акцизу, плата за землю завдяки коефіцієнту індексації, який було визначено в лютому місяці. Ну і єдиний податок.
Ще одна вагома стаття надходжень до міського бюджету – розміщення тимчасово вільних коштів на депозиті. Майже 165 мільйонів гривень. Сума значна. Куди пропонують витратити додатково зароблені містом кошти? По-перше, це відновлення дитячих ігрових та спортивних майданчиків, а також стимулювання створення ОСББ. Один з важливих напрямків використання коштів – покращення покриття доріг та проїздів у житловій забудові міста. Додатково виділяють кошти на реконструкцію скверу Богдана Хмельницького та підземного переходу на перехресті проспекту Миру та проспекту Перемоги. За рахунок профіцитних коштів місто має намір збільшити фінансування закладів охорони здоров'я.
15 мільйонів нашим закладам охорони здоров'я на покращення їх як оснащення, так і, в принципі, проведення необхідних капітальних поточних ремонтів.
Також за ці гроші забезпечать утримання закладів профтехосвіти. Їм виділять майже 20 мільйонів гривень.
32 вони хотіли, потім вони зменшили. Ну, узгоджена остання цифра була 19,5. Ну, є потреба ще додаткових коштів, але їм запропонували звернутися ще до обласного бюджету, що в зв'язку з тим, що навчаються з області, може, обласний бюджет додасть їм ще коштів на їх утримання.
Певні кошти мають намір спрямувати і на дозвілля містян. Зокрема, мають намір виділити управлінню культури гроші на придбання штучного відкритого льодового катка.